Привіт всім! Представляємо вашій увазі світлодіодну панельну лампу для фото та відеоосвітлення. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Ця світлодіодна лампа легка та портативна. Вона забезпечує яскраве та рівне освітлення для фото або відеозйомки. Лампа оснащена високоякісними світлодіодами, які забезпечують яскравість від восьмисот люмен і кольорну температуру від двох з половиною до дев'яти тисяч кельвінів. Лампа має налаштування яскравості та кольорної температури, що дає змогу налаштувати її відповідно до ваших потреб. Вбудований акумулятор забезпечує до десяти годин автономної роботи, що дає змогу використовувати її в будь-якому місці без необхідності під'єднання до електромережі. Лампа є чудовим вибором для будь-якого професіонала або любителя, який шукає високоякісне та портативне освітлення для своїх проєктів.